Зараз нашій красуні будемо робити пілінготерапію, де першим етапом йде очищення шкіри. Наступним етапом є нанесення пілінгу. Пілінг ми використали AntiAge. Після нанесення першого шару пілінгу ми очікуємо п'ять хвилин. Сам пілінг включає в себе молочну кислоту, яка розм'якчує шкіру, підтягує воду з глибших шарів до поверхні епідерміса і висвітлює шкіру. Також тут міститься піровиноградна кислота і глюконолактон. Саме така комбінація дає нам ліфтинг, свічення, сяєння, а також забирає видимі зморшки.
Змиваємо наш пілінг.
І завершуємо нашу процедуру кремом з ес пе еф. На курс необхідно п'ять-сім процедур один раз на сім-десять днів.